Сильні духом: переможні історії. Железняк Павло Олександрович, 1990-2022. Народився 25 червня 1990 року в місті Чернігів. Навчався у Чернігівській загальноосвітній школі номер 11. Згодом перевівся до ЗОШ номер 6. Захоплювався комп'ютерними науками та спортом. Мріяв вибудувати кар'єру програміста. Згодом одружився. Невдовзі у подружжя народилася донька. З початком повномасштабного вторгнення разом з двома друзями Павло став на захист батьківщини. Вони доєдналися до бійців ТРО Чернігова. Сили ТРО, де ніс службу Павло, розміщувалися на території стадіону імені Юрія Гагаріна. 11 березня 2022 року ворожа авіація здійснила два удари по розташуванню українських захисників. Вибухи були такої сили, що сильно пошкодили основне приміщення Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва. Тіло Павла вдалося дістати лише через 40 днів з-під завалів стадіону. На жаль, він загинув. Осиротіла шестилітня дитина, без підтримки залишились дружина, батьки, а Україна без гідного захисника. Указом Президента України номер 735 від 2022 року посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.